Сьогодні цілий день холодно. Вийшов, вигнав гусей, ходю по старому дворищу. Тут колись була хата ось на цьому місці. Тут жили мої дідусь з бабусею. І скільки помню, тут весь оцей двір був у шпоришу. І у нас завжди були гуси. І ми тут завжди пасли маленьких гусят, поки підростуть, щоб виганяти на ставок. От ходив і ось дивлюся, ось тут здоровий такий пеньок. Колись ріс такий великий абрикос. І в дитинстві у нас на ньому була гойдалка, і ми на ній каталися. А зараз, якби тут не доглядати і не косить, вже б виріс ліс з якихось дерев або бур'янів. А так, хоч є десь, де пасти гусей. А так буде он, як воно куча, стара хата, воно. Та й воно буде таке саме, завалиться. Буде одна розруха. Нема кому дивитися, немає кому жити.